Готую сьогодні ось таку супер новорічну, супер красиву і дуже смачну закуску. Тож дивіться рецепт.
В миску відправляю вершковий сир. Сюди ж додаю натертий чеддер сир, порізану журавлину. Журавлина у мене суха. Додаю зелень петрушки. Зі спецій я додам трохи сушеного часнику. До речі, ми його готували самі, рецепт є на сторінці. А ще із прянощів я додам ось таку приправу ранч від лавки прянощів. Дуже, до речі, цікава, вона така, знаєте, зелень така сушена. Тут суміш різна. Хто хоче замовити, пишіть мені, я скину вам посилання на інтернет-магазин. До речі, зараз знижка 30% з моїм промокодом. Додам трохи солі, чорного перчику і перемішую це все. Дуже смачна штука виходить, хочеться, знаєте, на хлібчик уже її намастити, дуже смачно. Можна залишити трохи в холодильнику, щоб стабілізувалась маса, хоча, як на мене, вона і так уже така доволі густенька. Але я залишу, поки буду готувати інше.
Ну, а тепер беру трохи цієї смачної маси і катаю з неї кульку. Далі обкачую в горіхах. У мене це подрібнений волоський горіх. І викладаю на печиво крекер, на тарілку зразу. Ось так.
Привіт.
А тепер роблю наступне. Беру дві горошинки перчику. Це у мене будуть очі. Одну журавлину. Вона у мене заморожена, буде носик. Ось так. І тепер роблю ріжки. Це із печива такі крендельки солоні. Ось так. Ось таких чудових оленів ми з синочком наробили. Ви подивіться, яка краса і милота. Мені дуже подобається, їх навіть їсти шкода. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобався такий рецепт, така просто супер новорічна закуска, обов'язково зберігайте собі, пишіть мені коментарі і до зустрічі в наступному відео.